Музичне вітання, малята, для вас. Весняну мандрівку розпочати саме час. Послухайте віршик про весну. Квітневий, теплий, свіжий ранок. Вже вийшло сонце за гори, і шле проміння життєдайне, всесвіту щедрі дари. Весна співає, животворить і щастям серце наповня. Весна нам стеле шовком трави і сипле квітом навмання. Дітки, давайте разом співати пісеньку про весну.
Весна, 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 це весна, прекрасна чарівна, землю розбудила, сонечком зігріла. Це весна, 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 це весна, прекрасна чарівна, все навколо оживає, розквітає і співає. Весна прийшла і радість принесла, зазеленіли листочки, розтав сніжок, ожив лужок, задзюркотіли струмочки. І джмелики гудуть, і проліски цвітуть, і солов'ї співають пісні про те, як гарно навесні. Це весна, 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 це весна, прекрасна чарівна, землю розбудила, сонечком зігріла. Це весна, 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 це весна, прекрасна чарівна, все навколо оживає, розквітає і співає. А чи знаєш ти про весняні місяці? Березень, квітень і травень. Ні? Ідуть вони по світу, з зими назустріч літу. Березень іде, тане лід. Квітень іде, усюди квіт. Травень іде, травою землю укриває. Тепло і красиво все весною розквітає.
1 березня приходить весна, і день стає вже довшим, природа ожива. Сонечко гріє, тане сніжок, крига тане, зеленіє садок. Бруньки на деревах, а потім і листочки, а квітень заквітчає, дерева у садочках. Прокинуться, з'являться комашки, метелики, мухи і мурашки. Із вирію летять перелітні птахи, шпаки, зозулі, ластівки і жайворонки. Звірята прокидаються, ведмеді, борсуки, і бабаки, і кажани, і навіть їжаки. Замінять свою шубку теплу зимову, звірята вже на літню, гарненьку на нову. Народиться багато малесеньких звірят, і зайчиків, і білочок, і спритних лисенят. А в травні, ближче вже до літа, буває грім і грози, діти.
Любить веснонька дітей розважати. До цікавої гри запрошую вас свій талант показати саме час. До нових зустрічей, любі малята!